Одна маленька умова. Якщо ви будете помилятися під час приготування, вас буде бити струмом.
В сенсі?
А тепер увага! І вас.
Що?
Надягніть шокери на першу пару. Саша та Олена.
Я коли з нею жив, кожен ранок в нас починався інакше. Так, один із варіантів, який найчастіше, в принципі, я готував, це були млинці. Але в мене є ще другий варіант, тому інгредієнти підходять і для цього. Це яєчня.
Яйця взяли, розбиваємо.
Не омлет, не млинці. А що тоді? Зараз я роблю вівсянку на воді.
Ти що, дурний зовсім? Чорт, Сашко? Вівсянка. Коли, чорт, в житті я їла?
Тихо! За кожну підказку додаткова порція електричного розряду.
Ну, ми візьмемо м'який сир. Ох, як. У голові струмом шандарахнуло. У мене там все вилетіло.
Просто розридалася, як остання. Боляче через те, що твоя людина не знає, що ти їси, а просто робить те, що він уміє добре робити.
Гаразд, спробуємо фруктову тарілку.
Ти порізав банан, тебе не вдарило струмом.
Краса, не б'є. Починаю навалювати туди. Ківі? Ні, це не ківі. Полуниці немає. Чорт, сонечко, пробач. Я наче нічого зробити, ну, як нічого зробити не можу. В принципі, від мене тут все і залежить, тобто я наче лох у цьому випадку.
Скільки разів тебе вдарило?
Я вже навіть не рахувала після п'ятого.
26. Це мій трабл. Над цим треба працювати. Мене звуть Олександр Дубовик. Мені 26 років. Я займаюсь організацією заходів, а також їх проведенням.
Мене звуть Лаврищева Олена. Мені 25 років. Працюю моделлю та модельним HR. Ми познайомилися на програмі шоу «Оце так пара». Він взагалі ніким не працював, він просто тусив.
Ну я не міг знайти роботу, дійсно, навіть на проїзд не вистачало.
То він барменом працював, то він паливо продавав, то машини продавав. Він не міг сам себе знайти. Я дуже пишаюся, що я йому допомогла змінитися. Я йому дала напрямок той, в якому він зараз перебуває.
Я взагалі був іншою людиною. Я телепень. Тільки коли Олена почала говорити мені: «Сашко, чого ти свій талант просираєш? Ти привертаєш людей», каже, виходить, харизма є. Тому йди працюй ведучим.
Ну, я взяв та пішов. Мене почали запрошувати, і воно пішло-поїхало, справді. З Оленою у стосунках ми були 4 роки.
Мене цілком влаштовувало життя з ним. Неможливо було якось доколупатися до нього. Людина завжди позитивна. Я розумію, що він кохає мене, але одного кохання не досить. Ти несерйозний, не кличеш мене заміж. Прикриваєшся своєю роботою, гадаєш, що я зажерлася. І взагалі ти весь класний на словах, а насправді не дуже. Сашко не міг елементарного. Просто купити мені обручку та заявити на весь світ, що я його жінка. Я переживала про те, що, можливо, він думає, що я не його доля. Ось що було важливо.
У мене трохи інші пріоритети. Я гадаю, треба нормально заробляти, а потім вже робити весілля, діти та все решта. І от остання крапка була 6 березня.
Так, все. Давай освічуйся, бо досить уже гаяти мій час. Це вже або розлучення, або ми вже ледве не дітей плануємо.
Я психанув, просто тупо вийшов із дому. Думаю, чорт, ну вчасно я посварився з нею. Саме думаю, 8 березня, прийду там з квіточками, всі справи.
Дзвінок у двері. Стоїть Саша. Думаю, все, клас. Буду виходити заміж. Хай там що буду. Але не склалося. Цукерки в нього, щоб ви розуміли. Квіточки. Я кажу, обручка де моя? Я не дурно свою молодість, свій час витрачала на все це. Якось воно має для мене окупитися вже трохи.
Забрала квіти, бухло, закрила двері і все наче на цьому. І після сварки рік ми не разом. Я думаю, що крутішої людини я не знайду. Кохав я її дуже. До безтями любив. Я привів ось ці шикарні ноги для того, щоб вони від мене нікуди більше не йшли.
На цьому проєкті я хочу, щоб Сашко зрозумів: або в нас серйозні стосунки, обручка і далі родина, або ми розлучаємось. І цей проєкт – це остання крапля.
Наступна пара Саша та Аліна.
Сашко знає, що я люблю.
Гадаю, відсотків на 85, що вона буде їсти омлет з овочами, пити каву з молоком. То з кави і почнімо. Вона бере молоко. Прокотило, пацани. Фу, ледь не вгидився. У Аліни хворе серце, їй не можна міцну каву.
Ну, в принципі, він молодець, я ним дуже задоволена.
Омлет з овочами. Так, отже, ми виливаємо яйця і помідори на сковорідку. На сковорідку.
Ай!
Я забув трошки молока.
Та що таке? Аліно, як ти його їси? Цей омлет.
І я зрозуміла, що це вже все. Зараз мене буде фігачити щоразу.
Я ризикую.
Рука оніміла, я злякалась. Я реально злякалась.
Просто віддаю каву Аліні. Я взагалі не знаю, який ти любиш омлет. Я ж не винен, що ти в нас гурманка.
Він вкинув усе, він не вкинув туди ковбаски.
На, кицю. Кава підходить?
Кава так.
Кава така, саме така.
Я насипаю в чашку каву, цукор, заливаю молоком і ставлю її до мікрохвильовки. І воно там усе закипає, тобто виходить типу домашнього лате.
Що ти сказала, який ти любиш омлет?
Омлет з овочами, сиром і ковбасками, Сашо.
Маячня. Ковбаски – це біда. Але найголовніше, що я знав, який вона любить омлет. Я його не приготував. Треба бути уважним одне до одного. Рустем і Катя.
Я знаю, коли вона сама, вона робить собі вівсянку. От. Я вже розслабився, я вже стояв і думав все. Банан. Яблуко. Полуниця. Ой. Отже, без полуниці. Я беру апельсин.
Не так звертаю на фізичний біль увагу, як це морально важко. Б'ють кудись, наче в душу.
Отже, масло. Родзинки. Я такий, фух, гублюся, не можу зосередитись.
Що ще?
Ківі.
Не ківі.
Бовдур казковий.
Та що за... Мене це все привело у стан паніки. Я бігаю, не знаю, перебираю просто продукти. Щоразу все мимо і мимо.
Що?
Фініки.
Я не можу слів підібрати.
Ну що ти туди додала? Я все додав.
Та не все ти, дідько, додавав.
Може, лимон?
Сам подумай, який...
Не підказуй. Горіхи. Пробуємо горіхи. О, такої.
Коли ти їла з горіхами?
Я завжди їм з горіхами. Ти сам говориш, що в тебе ніколи нічого немає в холодильнику, тому що я не їм вдома, а це продукти,
Ми рік із тобою не спілкувались.
які не псуються.
Ми рік з тобою не у стосунках.
Ти ж розумієш, що вівсянка і горіхи не псуються. Я їх можу з'їсти сьогодні, завтра, за тиждень. Ківі! Яке ківі?
Не кричи, ти хвора. Чого ти репетуєш?
Та через те, що мені боляче.
Ти єдина більше за всіх дратуєшся.
Добре, тому що мені боляче.
Я радий за тебе, сиди спокійно.
Я бачу, що ти радий.
Я не чув ніколи такого, щоб вона просто так. Це просто що? Через самі горіхи чи що?
Та до чого тут ці горіхи? Ти що не розумієш, що не в горіхах справа, а у тому, що ти сів і не кричи.
То нащо кричати?
Господи, і отак все життя.
Нащо кричати? Ти голос свій зриваєш.
Хочу і зриваю мій голос.
Кричи, добре.
Ось так завжди. Кричи. Гаразд, давай поговоримо. Я не хочу зараз про це говорити. Я кажу, якщо обговорити проблему, її потім не буде. Ні, ти все одно потім докопаєшся до неї. Але якщо ти не поговориш про неї, я все одно до неї докопаюсь.
Ви не дарма потрапили на цей проект, і у вас є можливість піднімати ці проблеми і розбиратись у них.
Я зробив висновок такий, що якщо вона хоче поговорити, треба все-таки іноді переступати через себе та домовлятися ось на цій ноті, щоб потім не було продовження ніякого.
Наступна пара.
На сніданок її тато щоразу робить для всієї родини млинці та чай. Вівсянку з молоком та фруктами. Вівсянку з фруктами.
Смажені яйця, але так, щоб жовток був ріденьким.
Робимо чорний чай.
Беремо яйце і розбиваємо.
Так. І розбиваємо яйце.
Коли не яйце, то що ж тоді?
Два яйця.
Ти так, коротше, два не їси яйця, одне, одне яйце.
Вбиваємо одне яйце.
Оце так боляче мені, так?
А мені як боляче, Сашо.
Несу вівсянку з бананом та фініками, із цукром і каву.
Чорт, мене облили люди.
Нічого страшного, буває таке і вдома.
Швидше.
Голову ми опустили, дивимось туди, не заважай мені.
А чому ти мені затикаєш рота, Сашо?
Я тут танцюю чи що? Варені яйця, отже, давай.
Твоя колишня їсть на сніданок два варених яйця. І все.
Два варених яйця і запивається зеленим чаєм з медом та лимоном.
Всього вистачає.
Ні.
Родзинки ще. До вівсянки.
Sorry.
Що іще?
Зайчику, дивись, я кинув насіння, я кажу, клас, смачно. У тебе навіть була точка, куди ти ходив і купував горіхи, насіння і таке інше.
Ти зараз женеш?
Це ти зараз женеш.
Мені здається, що тут навпаки. Вона мала готувати та згадати, що я люблю.
Я знаю, що ти любиш їсти, я можу сказати.
Що?
Ти завжди їси вівсяні вафлі, які ти готуєш на грилі.
Це подача?
Так.
Маша, поясни, будь ласка, як тато подає тобі млинці.
Сметанка.
Зараховуєш чи ні сметану?
Зараховую.
І, власне, остання пара. Саша, Маша. Прошу. Ой, борода! Ми з Машею вже 2 місяці не разом. Чим вона буде снідати саме зараз, це варто було мені з'ясувати. В першу чергу хочу сказати доброго ранку. Основна здогадка у мене – це вівсянка, можливо, трошки цукру. Отже, без мене вона їсть просто вівсянку. Більше ніяких інгредієнтів у вівсянку не входить? Я дивлюсь на наявність продуктів та імпровізую. Я припустив, що у вівсянку можна додати сухофрукти.
Всі дівчата плакали. Маша трималась як солдат, як величезний молодець. Не додаємо солодковершкове бутербродне масло. Ну, якщо такий фарт, можна ще й сиру додати. Спроба у вівсянку додати кисломолочний сир?
Я в шоці. Він почав перебирати все поспіль. Йому нормально, в нього високий больовий поріг. А те, що він робить мені боляче, йому завжди було байдуже. Він просто мене не враховує. Ніколи і ніде. Можна? Можна? Я хочу вийти. Я хочу вийти. Ну, я не можу терпіти. Сильно б'є. Погано мені стає. Я починаю втрачати свідомість.
Якщо можна, то я прийму удари. Але це кухня, тут завжди можуть бути помилки. Готовий був, щоб мене і двічі били, або двома браслетами. Не принципово. Я все витримаю. Мене б'є удвічі більше. Ти розумієш, що на фіналі це може зіграти проти вас.
Я розумію. Але мені зараз погано.
Я зупиняю взагалі це завдання. На свій превеликий жаль, я не виніс жодного уроку. Нічого. Наше друге випробування завершилось. Що ви винесли сьогодні?
Я навіть не думав, що такого болю може завдати те, що ми таких дрібниць не помічаємо.
Фізичний біль – це дрібниця порівняно з тим, що коїться у нас всередині.